Мої любі тельці, рада вітати вас на розкладі. На порозі листопад, я сьогодні хочу подивитись, яким він буде для вас по енергії. Що принесе цей місяць, які підказки вищі сили для вас відкривають. Пам'ятайте, тут не лише інформація, тут є ще й енергія, яку ви, звісно, собі заберете на весь місяць. Тому уважно слухайте, занотовуйте собі підказки, плануйте свій місяць і проживайте його щасливо. Так, дивимось лише на трьох картах, це буде початок, середина та кінець місяця. Які підказки для вас, мої любі тельці? Просто чудово. Ви знаєте, на початку місяця вам треба буде навчатися, вам треба буде щось дізнаватися, збирати інформацію. Хтось, можливо, дійсно починає навчання, починає щось нове. І тут важливо щось пізнавати. А також, можливо, до вас на початку місяця прийдуть якісь невеликі кошти, які також вам будуть допомагати присвоювати нову інформацію. Тому, якщо у вас були в планах якісь курси, навчання, взагалі розвиток себе, вклад в себе, то плануйте це на початку місяця. І якщо до вас приходять гроші, от ви, до прикладу, запланували собі підвищити кваліфікацію, розвивати себе в чомусь, до вас на початку місяця можуть прийти кошти саме на це. Не витрачайте їх на щось інакше. Якщо у вас було в планах навчатися, то навчайтеся. Це дуже вдалий період для вас. Ви будете зростати. Якщо дивитися середину і кінець місяця, то тут взагалі дуже яскрава картинка. Сьогодні я працюю на колоді світлого провидця, і ви бачите, які тут яскраві кольори, скільки тут червоного всередині місяця. А це означає, що ви будете літати на крилах кохання. І е, чи будете ви опиратися, чи будете ви сконцентровуватись на чомусь інакшому, просто енергія закоханості, любові, навіть якоїсь такої глибокої прив'язки, вона вас не буде покидати. Тому що, от бачите, горить пристрасть, горить вогонь кохання. І середина місяця – це вдалий період для того, щоб розібратися, що у вас з коханою людиною. Просто побути разом, насолодитись моментом. Можливо, навіть хтось тут зустріне лише своє кохання, і тут лише все розгорається, починається. Але це дуже вдалий період для того, щоб сконцентруватися лише один на одному. Ви знаєте, дуже багато в житті ситуацій, справ, робота, якісь щоденні там свої моменти. І деколи дійсно відкладаються важливі люди. І ви маєте розуміти, що от середина місяця – це про те, що треба виділити найважливіше з усього. Зачекає робота, зачекають друзі. Сконцентруйтеся лише на стосунках. Виділіть, що для вас важливе. І якщо ця людина вам дорога, то е, якомога більше часу треба проводити разом в середині місяця. Так, і кінець місяця.
Це у нас п'ятірка жезлів, це карта боротьби, висловлення своєї думки. Це коли ви йдете до вогника, коли ви боретесь за енергію, за щось важливе для себе, коли ви пробираєтеся крізь темні моменти. Ви знаєте, тут вам не вдасться бути осторонь ситуації, вам навпаки треба буде трішечки себе відстоювати в чомусь, за щось поборотися. Скоріш за все, це будуть якраз робочі справи, коли ви хочете йти вище, коли ви... Тому, бачите, тут недаремно треба навчатися, вкладати в свій розвиток, тому що коли ви дійсно прагнете ставати на сходинку вище в кар'єрі, в роботі, заробляти більше, ви маєте робити якісь зусилля над собою, роботу, ви маєте працювати, ви маєте навчатися, без цього не буде вашого розвитку. І от якраз початок місяця – це про те, що ви збираєте інформацію, а кінець місяця – це вже якраз тоді, коли ви зростаєте, коли ви вже боретесь, коли ви стаєте кращими, коли ви розумієте, що все ж таки ви достойні кращого і до кращого йдете. Тому, знаєте, я би вам дійсно побажала на кінець місяця не здаватися і боротися за те, що для вас важливе. А ще скажу, що жезли – це завжди енергія, і вона приходить на ваші мрії, на ваші бажання. Якщо ви чогось хотіли, якщо у вас була ціль, то от саме в кінці листопада йдіть до неї як ніколи. І нехай вам щастить. Таким бачу листопад для вас. Вам бажаю всього хорошого, вдалого, позитивного місяця. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!